І казав він до них: ідіть по, по цілому світові та всьому створінню Євангелію, проповідуйте, хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. Ми знаємо, що Бог вигнав сатану з неба разом з ангелами-злочинцями. І якщо я прийшов до Христа, Він мене очистив, якщо я зробив зусилля щодо Бога, а потім знову грішу, то що відбувається? А те, що я сам себе роблю злочинцем. Як каже апостол, якщо я знову руйную те, що збудував, то сам себе роблю злочинцем. І часто ось цю істину людям, е, людям не кажуть. Їм проповідують, що Христос все взяв, але не кажуть, що якщо я християнин, тоді я розіп'явся з Христом. Якщо Ісус помер за мене, за мої гріхи, якщо Він за мене пішов до пекла, то тепер я маю жити для Бога. Отака проповідь принесе вам благословення. Як і проповідує Павло законом, я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я спів розп'явся з Христові. Але чи часто ви чуєте такі проповіді і самі проповідуєте?